Вітаю вас, шановні телеглядачі. Цього вечора в нашій політичній студії говоритимемо про останні події в парламенті і поза парламентом. І наш гість Yuriy Derevyanko, народний депутат України. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Юрію, за всіма цими подіями справді загубилися важливі закон, закони, які були ухвалені парламентом, і один із них – це закон, який спрощує життя сільським і селищним радам. Прокоментуйте, будь ласка, в чому суть цього закону і як, коли він, можливо, почне діяти, і як це відобразиться на практиці?
Ну, ми на цьому тижні ухвалили закон, законопроект сімнадцять шістдесят шість, який був продовженням нашого законопроекту сімнадцять двадцять вісім, ініційованого політичною партією «Воля», який підтримав наші колеги з «Батьківщини», інших фракцій. Суть в чому? Ми фактично, без перебільшення, врятували стан сільських і селищних рад в результаті того прийнятого вночі ганебного бюджету, який близько вісімдесят відсотків сільських і селищних рад фактично залишив без грошей на виконання прямих їхніх повноважень. Тобто мова йде про те, що якщо б цього закону не було, якщо б ми його не ухвалили, то сільські і селищні ради не могли би зараз ухвалити бюджети, відповідно до яких вони могли би оплачувати за електроенергію, за енергоносії, зарплату, нарахування на зарплату своїм працівникам. Чому? Тому що вісімдесят відсотків сільських і селищних рад сьогодні після тих цих інновацій, скажімо так, бюджетних, опинилися в такому стані, що у них просто фізично не вистачає коштів, при тому, що зарплати в них ніхто, ні у кого не збільшились, для того, щоб утримувати свої селищні ради. Тобто це фактично мова йшла про таке повільне знищення органів місцевого самоврядування у сільській місцевості. Голови почали волати, почали кричати, почали обурюватись справедливо, тому що величезне навантаження йде на голів сільських і селищних рад стосовно всіх подій, які в державі відбуваються, от, і мобілізації, і е, волонтерів, і АТО, і всіх інших важливих речей, на тих, тих повноважень, які навіть їм не фінансують, а вони зобов'язані робити. І тут в такий спосіб, наче держава так поставилась. Ми з самого початку тижня е, безпосередньо спілкувалися з Гройсманом, з головою Верховної Ради, щоб негайно включити цей законопроект в порядок денний і проголосувати. От. Ми навіть десь посварилися трохи на цю тему, тому що вже практично тиждень завершувався, а не було політичної волі ставити його в порядок денний. І в четвер, вже після середи, коли всі комітети відбулися, все-все-все, в четвер разом з нашими колегами від політичної партії «Батьківщина», іншими депутатами, все-таки ми домоглися того, що ініційований законопроект був перереєстрований під іншим номером, але це не має ніякого значення, суть залишилась одна й та сама, що ми дозволили районним бюджетам профінансувати ті видатки, які необхідні для функціонування нормального сільських і селищних рад. Для того, щоб сільські і селищні ради самі визначились, що вони хочуть передати в тому числі садочки чи клуби на, під районне керівництво і під управління районом, що вони самі будуть здійснювати і опікуватись цими закладами, маючи під це так само фінансування уже з району. Але як би вони це могли зробити, якщо б на утримання їхньої бухгалтерії, на утримання їхніх інших працівників, які раніше займалися цими питаннями, грошей не було. Їх треба було фізично, фізично звільнити. Ми наполягали на тому, щоб це був минулий тиждень, тому що, наприклад, Надвірнянська районна рада на цьому тижні приймає бюджет, всі сільські селищні ради в Надвірнянському районі, в Богородчанському <clears throat> будуть приймати так само на цьому тижні. І це дуже важливо. Я вважаю, що цим кроком ми дійсно підправили ту помилку, яка трапилась, значить, під час того ганебного голосування нічного, і депутати політичної партії «Волі» не голосували всліпу за такий державний бюджет і за той пакет законів. І я вважаю, що ми ще будемо свідками того, що ми чимало таких помилок маємо виправляти в результаті того голосування. Так що тепер сільські і селищні ради можуть сміливо визначатися, як вони хочуть господарювати і як вони хочуть, значить, керувати своїми садочками чи клубами, або самостійно, отримуючи міжбюджетні, міжтрансфертні перерахування з районного бюджету.
Але чи,
Але в тому числі вони точно отримують кошти з району на функціонування своїх селищних рад.
але чи буде в районних бюджетах ці кошти? Ми бачимо, наскільки скупий бюджет.
Ви знаєте, ми, ми дивилися по, по прикладу Надвірнянського, Богородчанського районів. Там такі кошти є, і кошти ці можна було заплатити, але не було законного механізму. Тому якщо теоретично навіть районна рада готова була не руйнувати і не там, закривати, умовно кажучи, сільські ради селищні, то треба мати було закон, законний механізм, щоб це зробити. Тому це зараз треба чітко сказати, зроблено було вчасно, от, і ми маємо зараз в цій, в цій частині дуже добрий результат.
Ще один закон, який було ухвалено, закон про акціонерні товариства. Прокоментуйте його, будь ласка, в чому суть?
Закон про акціонерні товариства – це один із тих законопроектів, який у нас є в пакеті антиолігархічних законів. Чому антиолігархічних? Тому що акціонерні товариства сьогодні у нас до цього часу збиралися тільки тоді, коли було шістдесят і більше відсотків акцій у акціонерів, які створюють так званий кворум, коли можна ухвалювати будь-які рішення. Така норма в законодавстві вже двадцять років є чинною. І це дало можливість олігархам скупити більше як сорок відсотків акцій дуже стратегічно важливих акціонерних товариствах, поставити своє керівництво, поставити свій менеджмент і фактично керувати державною власністю. Я би так сказав, здебільшого не в інтересах держави і дрібних акціонерів, які є, а в своїх власних інтересах. Що мається на увазі? Якщо питання стояло про зміну керівництва, то такий акціонер не приходив на збори. І, відповідно, збори не могли змінити керівництво. Якщо в порядку денному стояло питання про виплату дивідендів, а той приватний власник, той олігарх, який цим керував, йому невигідно було, щоб виплачувати мільярди гривень в бюджет, тому що цими мільярдами можна було користуватися, тому що його менеджмент, то, відповідно, на збори ніхто не приходив. В такий спосіб блокувалися дуже важливі рішення, які мали би бути ухвалені в інтересах держави, в інтересах наших громадян, але вони не могли бути ухвалені. Тому ми проініціювали законопроект сімнадцять десять, і наші колеги так само сімнадцять десять два наш законопроект називався, наші колеги ініціювали інші законопроекти, більш-менш схожі, але з деякими відмінностями. І я хочу констатувати той факт, що, на превеликий жаль, ми ухвалили, все-таки ухвалили законопроект про зміну зменшення кворуму, який стосується державних підпри-, державних акціонерних товариств, тобто акціонерних товариств з часткою держави п'ятдесят і більше відсотків акцій. Але за наполяганням автора із слів автора, коли ми голосували в Верховній Раді, не досить коректно це прозвучало під стенограму, і ми повинні були ще раз переголосувати. Якщо б перший раз нам вистачило голосів, хоча деякі депутати з фракції «Народний фронт» не голосували, що свідчить про те, що вони відстоюють інтереси, зокрема Коломойського, як одного із найбільших олігархів, який сьогодні має прямі інтереси в тому, щоб це збереглося, то другий раз, коли ми переголосовували, то дуже дивно, але та сама фракція «Народний фронт» із фракції блоку Петра Порошенка не виявилося депутатів для того, щоб проголосувати за цей важливий для країни і для людей закон. Ще раз хочу вам сказати, що це мова йде про два мільярди приблизно гривень. Це кошти, які повинні бути зараз сплачені в бюджет, як дивіденди. Ну, до прикладу, від такого акціонерного товариства, як «Укрнафта». От, звичайно, що це величезні гроші, які потребує бюджет, які потребує наша армія, які потребують е, всі інші наші е, ті співробітники, які працюють і залежать від бюджету. От. Але сьогодні ми не отримали ще поки що результату. Не, не ви, їх не виявилося в залі ні депутатів з фракції «Народний фронт», ні з депутатів, деяких депутатів з фракції «Блоку Петра Порошенка». І це насправді є дуже погано. Ми будемо наполягати на тому, щоб цей закон був проголосований в наступному, наступній сесії, наступному сесійному тижні. Він є дуже важливим. Там зараз вже дуже все правильно, чітко прописано. Ми є співавторами того законопроекту в тому числі, зараз спільного вже, скажімо так, уже вдосконаленого, для того, щоб не було маніпуляцій, щоб ніхто не міг уникнути з того, щоб державна власність дійсно керувалася державою. Якщо кворум буде понижено до п'ятдесят плюс одна акція, то це буде означати, що держава зможе і поміняти керівництво цих підприємств, і впливати на державні фактично кошти, які є в розпорядженні цих підприємств, і виплачувати державі дивіденди в тому числі.
Якщо вже ми так зачепили тему державних інтересів, ще один важлива, ну, Питання, яке обговорюється в парламенті, це створення антикорупційного бюро. Що вдалося, наскільки вдалося просунути це питання і які ви бачите перспективи?
Ну, ви знаєте, що антикорупційне бюро – це той орган, який має бути створений в цьому році. В минулому скликанні ми проголосували відповідний законопроект. Є конкурсна комісія, яка складається з громадських діячів по три, які призначалися від президента, від парламенту і від Кабінету міністрів. Це фахові авторитетні люди, які мають високий, високий ступінь довіри до себе, які зараз на конкурсних засадах мають запропонувати кандидатуру чи кандидатури президенту на призначення керівником антикорупційного бюро. Якщо ми хочемо дійсно подолати чи зменшити, суттєво зменшити рівень корупції, то цей орган повинен бути незалежний. Незалежність органу забезпечується в тому числі через призначення його керівника. Те, що зараз незалежна громадська комісія на підставі відкритого конкурсу, який вже зараз оголошений, і він триває місяць, буде добирати кадри для того, щоб запропонувати президенту, це добре. Але питання виникає, в який спосіб далі механізм буде працювати. Або він буде працювати так, як це зараз передбачено законом, що три кандидатури повинні бути обрані, і президент буде призначати одного з трьох за погодженням з Верховною Радою. Або це буде так, що конкурсна комісія в результаті конкурсу відбере фактично одну кандидатуру, і президент буде мати право його призначити зразу і, звичайно, звільнити в разі, якщо ця людина, відповідно до закону, який буде чинний, відповідно до чітких критеріїв, які так само прописані, якісь з цих критеріїв порушить. Це дуже важливо. Чому? Тому що якщо ми говоримо про те, що антикорупційне бюро – це орган, який буде боротися е- і протидіяти корупції серед найвищих чиновників, це міністри, депутати, е- керівники всіх високих відомств, підприємств з державної форми власності, це перша, третя категорія фактично службовців. Директори підприємств не є службовцями, але так само можуть бути задіяні, тому що вони безпосередньо прив'язані до міністерств і відомств. То це означає, що має бути мінімальний вплив політичний, в тому числі Верховної Ради, на такі призначення. Тому наш законопроект, який ми пропонуємо, і зараз створена робоча група, де ми наш законопроект і законопроект Луценка об'єднуємо і робимо єдиний законопроект, він якраз і передбачає можливість, щоб наша конкурсна комісія, яка зараз працює, все-таки обрала одну людину, щоб ця людина була призначена президентом, і президент мав право так само його звільнити за чітко визначені порушення. І більше ніяких інших способів звільнення в нього немає. І політично не може Верховна Рада так само відправити його у відставку, в разі якщо там він почне розкручувати якісь питання, скажімо, які е, зачіпають інтереси тієї чи іншої фракції. То цей законопроект ми плануємо підготувати до наступного сесійного тижня і його так само проголосувати. Ми закладаємо туди важливі норми, які стосуються Підвищення, не підвищення, а фіксування високої заробітної плати і директору цього бюро, і заступникам, і тим керівникам, які там будуть, і людям, які будуть там працювати, щоб вони мали фінансову незалежність від і могли повноцінно працювати. Ну, до прикладу, п'ятдесят, п'ятдесят мінімальних заробітних плат – це та сума зарплати, яка буде базовою для керівника, ну і там, відповідно, сорок, тридцять і так інше по драбинці вниз. Мало того, люди, співробітники, які будуть найматися в це бюро, вони повинні бути такими, які